Cyberpunk двадцять сімдесят сім цілком придатний для проходження на низьких налаштуваннях графіки з апскейлером F S R на значенні якість ми отримуємо стабільні тридцять-сорок кадрів за секунду у H D роздільній здатності. Гра йде плавно, незважаючи на складні сцени з безліччю ефектів та ворогів. І при їзді по місту, і у сутичках з ворогами гра видає доволі непогані результати для вбудованої графіки. Helldivers два пресет налаштувань Steam Deck – це не наймінімальніший H D роздільна здатність при рендері на значенні ультраякість. У таких умовах отримуємо близько тридцяти-сорока п'яти кадрів під час битв з жуками на піщаній планеті, тож побігати з задоволенням можна. Dota два Full H D, низький пресет налаштувань, і гра приємно дивує. Запустили запис онлайн турніру і отримуємо майже завжди стабільні, як зафіксовані сто двадцять F P S. Навіть у великих битвах він майже не просідає, геймплей плавний та зі стабільним фреймрейтом.